Всім привіт! Сьогодні ми будемо починати проходити гру Contraband Police. Палаюча імперія, Багряна осінь, нескінченна варта. Давайте Палаюча імперія. Щоб познайомитись з грою, хочете прийняти участь у п'ятиденному тренінгу? Ні, не. А, який п'ятиденний тренінг? Блін, потрібно було взяти, бо я, напевно, що пропустив навчання, і це зараз буде велика біда. Ага, це можемо це і продовжувати. Розділ перший, інструктаж. Важливий дзвінок, поверніться в офіс, да. Так, як я розумію, будемо. Хто це таке? Без поняття, хто це такий. А, ось телефон, це якийсь. Ага.
Товаришу, мы затратили радиосвязь
Товаришу, ми втратили зв'язок з бригадою сержанта Гаврилова. Вони потрапили на слід повстанців Кривавого Кулака поблизу лісопильні. Це терміново, то приїжджайте якомога швидше, вас супроводжуватиме капітан Сорокін. Щось мені нагадує це. Щоб це не була гра однієї країни. Хай щастить і бережи себе. Куди я маю їхати? Так, події десь в 80-х роках в якійсь вигаданій країні. О!
Это работный аппаратнёк проблема задон. Это залежно от рони от монтра.
Та не розказуйте, говориш щось незрозуміле. Що ми робимо взагалі? Сюди ж їдемо, правильно, ні? Щось мені здається, що я навчання пропустив. Щось мені здається, що я не туди поїхав. Зараз побачимо. Так. Ой-ой. О, нормально, тепер звук двигуна чути, скло вибили.
Іліо Пудра пагал, ать хороший.
І хай це буде початком доброї співпраці.
Не траб то уварич. Старшина Гаврилов эстио заздро криминалов. Ачни та аралач. Айо мадро усвядомица инспектора или инциденте.
Йдемо. Ей! Ей! Я ж прикордонником приїхав працювати, а не стрілятися, блін. Що так було задумано?
Швидше допоможи мені, я думаю, що він ще живий. Не вмирай, товариш, ти потрібен Акарістану. Боже, який жах. Акарістан. Переконані в твоїй смерті повстанці тікають з лісопилі. Через годину стривожений комісар направляє на місце свого заступника з бригадою підтримку. Рана на твоїй голові являється поверхневою. На жаль, товаришу Сорокіну пощастило менше. Ось ці товариші, блін. Інструктаж завершено. Вітаю, ти вже готовий працювати самостійно. Виконуй свої обов'язки належним чином, щоб отримати підвищення. Вищий ранг означає заробіток вищий. З цього моменту більше не будемо підтримувати тебе фінансово.
Варишу, а я радный лишь то живатко.
Фальшива допомога.
Вартный повзя.
Ембарго на товар.
Готов к услужни.
У зв'язку з розкриттям зв'язків між. Ага. Ти вже готовий до служби. Товаришу, королівство РК допустилося жахливої зради. Заради громадян ми не повинні пропускати, щоб їхні товари перетнули наш кордон. Ми розраховуємо на тебе. Боже, який жахливий, який ж жахлива штука. У зв'язку з розкриттям зв'язків між громадянами королівства РК та злочинним угрупованням, уряд ввів ембарго на всі товари цієї країни. Водіям, які перевозять товари та багаж з королівства РК, в'їзд заборонено. А. РК там зачинено. Так, давай. Документи. Так. Королівство Еркеї. Дійсний до 6 жовтня, дата завершення строку дії 21 жовтня. Чому? А, дозвіл на в'їзд, це паспорт. Торгівля, Павел Зубров. Королівство Еркреї, номер паспорта Б59МВО. Так. Що ти? Залиште транспортний засіб. Та ні, тут тільки тварини в тебе, тут нічого більше. Хоча тварини це ж рахується як товари, да? Нічого, що в тебе взагалі нічого немає. Та я не впевнений, що тебе пускати можна.
Чекай, що тебе по вантажове? Ти нічого не везеш? Кози везе, але чи це можна як товар? Та ні, тоді не можна, блін, я не знаю. Підтверджений вантаж. Немає. Ти маєш щось для... Так. Я хочу тебе назад відправити. Та ні, тебе треба назад відправляти. Тебе товари є, ми не можемо тебе пустити. Відмовлено.
Да мала.
Ну, а що ти зробити, як ти кози везеш? Нам не повинен, ти не повинен їх везти. Що я можу зробити? Як заборонено вам пускати, що я можу зробити? Чого? А, помилку в звіті, блін. Покиньте транспортний засіб. Я зрозумів, я помилки в звіті не зробив. От що то я навчання вирішив інструктаж не проходити, да? От що буває.
Или от сабік сарашта?
Звичайно, обов'язково. Що такий борзий? Так, 22, 63, оце вся фігня, 7 серпня 81-го. Дійсний відвідини. Мішок кави. Який мішок кави? Ти що, прикалуєшся? А ну-ка.
Нідвать фундра таєт!
Розказуй, зараз машину тебе заберу, якщо будеш продовжувати. Там справді кава? Так, номер пасу за завершення, транспортна накладна. Ну, насправді в нього, ну, типу, я не можу, підтверджений вантаж немає, так. І проблема в тому, що в сніп сіна він відмовлено. Тебе знов ти ведеш все одно товари, навіть якщо не продаж. А я навіть не подивився, чи ти з того королівства. Бляха-муха. Зараз знов мінус буде. Я знов неправильно зробив. Ні, це мінус, бо там десь помилка є в документах, я щось думаю. А, ні, нормально. Ще одна ідеальна перевірка. Продовжуй так працювати, незабаром тебе підвищать.
Так. Що там в тебе є? Покажи, що везеш. Давай документи. Що там у нас? Щось там у нас є. Так, ти нічого не везеш? Взагалі? Так, Левон Мазуров. Так, 032 OSGW, 7 березня дійсний до 81-го. Чекай, до 7 березня 81-го дійсний, а в нас зараз 21 квітня 81-го. Ой, ні, чувак. Ти, походу, нікуди не їдеш. Правила в'їзду. Ну, це ж правила в'їзду, того що в нього ж 7 березня 81-го дійсний дозвіл на в'їзд. Ну да, якщо це ж правильно я кажу чи ні? Боже, дурне, ти хоч закрий цю. Я не знаю, чи я правильно на 100%, але там же ж в нього документи неправильні. У нього просрочені документи. Перш ніж розвернути водія, позначте, приймає один фактор помилку у звіті про перевірку. Так я позначив, блін. Капець якийсь. А я що, пауза натиснулась? Ух.
Снего Dajnara.
Давай паспорт.
Пропшаю од документы.
Давай сюди документи подивимось. Так. Звідки ти возиш його? Альбарах. І сайт Аббас. Так, Альбарах. Так, тут номер 89. Так, 8469. 11. Дійсний до 30 липня 81-го. Дата завершення строку дії 31 травня. У нас зараз квітень. Дата завершення строку дії транзит. Йому можна, а чому йому не можна? Так. Що не сховав, ні?
Не видно? А тут довіра така собі штука, якщо чесно. Що тут в тебе є? Сховав щось? Показуй. Не сховав. А ти що?
Atajcie.
А на що ми корову розвантажили? Можна запитати, навіщо ми його корову зняли? Можна тебе повернути назад? А, давай тобі. Вантаж слід повернути. Ну. Може, і просто пристрелити? Чекай, мені ж треба повернути. Чекай, що ти робиш взагалі? Тобі корову треба повернути. Яким чином я її маю повернути? Ну що я взагалі знімав? Коротше, я не знаю, як йому повернути корову назад.
Не надо это, дураш.
Та знаю, я ж ти не приховуєш, я просто не знаю, як тобі корову назад дурню повернути.
Ada.
Поверни йому вантаж. А то теж мені. Можеш їхати.
Акаристанц.
Якщо я щось зараз помилюся, коротше, цей пункт обанкрутиться, наш прикордонний пункт, поки я тут працюю. Ну, причин же ж не було. З документами наче все норм, вантаж йому можна, він не з того Кирикистану, Курикистану. Звичайно, хто б сумнівався. А оце треба буде перевіряти сильно. У-ху-ху-ху-ху. Виходим.
Я лишь тач.
О, раз.
Пропшаю релізка машину, ач багра ето Риски.
Та
Bako?
Хабар, ти що, здурів? О, якщо ти кажеш, мені пропонуєш хабар, зараз я ще. О, я зараз щось знайду. Чекай, якщо ти мені 300 доларів готовий давати, то ти наш клієнт. Зараз я найду, чекай. Якщо в тебе каністра спирту, то це тобі трендець, чувак. Давай, зараз все ми повідкриваємо і найдем, чекай. 300 баксів, скотиняк. Я зараз дам тобі 300 баксів. Я тут тільки почав працювати, а ти мені вже хабарі даєш. Ага, чекай, чекай. Зараз я тобі все покажу. Арештуємо тебе, свинюка. Так. Виходь. Скотиняк. Тебе заарештовано. Теж мені взяв, вирішив, що можна перевозити спирт. Не можна. Сиди тут. Я ще й по голові надаю, блін. Теж мені. Так. Стій. Ментяра. Очистити зону перевірки. Чудово. Злочинця затримано.
Атма обарминитка, ач обаю инструменты перевозку.
Це, напевно, все на сьогодні. Боже мій, як тут все страшно. Капець. Так, наш перший робочий день на цій ось богом забутій, не знаю, місцевості. Завершено, ми зловили одного. Він хотів нам 300 баксів дати. Я вже думаю, може, треба було брати. А ні, він у в'язниці набагато цікавіший. Хух, до наступного дня. Все, перший день мінус 150 доларів. Заощаджень 500, касовий стан 490. Ми витримали неправильні перевірки 2, мінус 200 доларів. Обслуговування будівель 360 доларів, зарплата працівників 75. Всім дякую за перегляд.